Хлопцям треба, готова все віддати. Моє печиво – це є месенджем бійцю, що він потрібний, його чекають. Дякую йому за все. Найсмачніший взагалі хід продажу – це, звичайно, горішки мої домашні з згущеним молоком та цілим горішком фундука. Просто вирішила, що потрібно якось, так як я знаю багато військових, якось їх підтримати, і вирішила випікати. Це їй давало заспокоєння, висилала також і чоловікові з його побратимами. Я готова завжди прийти на допомогу.
Слава Україні! Героям слава! Усім привіт! Нова відправка моїх домашніх солодощів для наших захисників.
Було такий випадок, що йшли там на позиції, і було місце в кишені, то на перекус вони брали з собою горішки, і бувало, що їли їх декілька днів, вони їх рятували, спасали від голоду. Написав військовий, і я не спала тоді цілу ніч. Він захотів дуже рогаликів з згущенкою. Я напекла і ще додала своїх горішків і відправила йому.
Дякую від себе і від всіх Наталі Яремчук за гарну передачку. Тепер нам буде не тільки тепло на нічних змінах, але ще й солодко після зміни. Дуже дякую. Слава Україні! Переможемо!
Підрозділ аеророзвідки щиро вдячні пані Наталі за надані смаколики та ніштячки. Дякуємо вам. Разом до перемоги!
Хочу, щоб допомагав кожен, бо допомогти можна будь-чим. Головне бажання хотіти допомогти. Це їм потрібно.